Привіт, друзі! Вже майже закінчився останній місяць осені – листопад. На дворі прохолодно та похмуро. Але ми з вами нудьгувати не будемо, а створимо свій осінній теплий настрій. Те, чим нам найбільше подобається осіння пора. У цьому нам допоможуть дарунки дядечка Фребеля. Якщо ми не маємо вдома такі дерев'яні фігурки, то зробимо їх з картону.
Розглянемо, які ж геометричні фігури сьогодні нам допоможуть на занятті. Круг, півкруг, рівносторонній трикутник, де три сторони рівні, ромб, квадрат та різносторонній трикутник, де всі сторони різної довжини. Тож почнемо створювати осінні дива. Виконуємо за зразком, знаходимо потрібні геометричні фігури для побудови різних візерунків. Світить сонечко яскраво. Раптом хмарка насуває. Дощик тихо накрапає. Вмить грибочки виростають, осінні квіти оживають. Ми кораблики майструєм, у будинку не нудьгуєм.
Світить сонечко яскраво, раптом хмарка насуває, дощик тихо накрапає. Вмить грибочки виростають, осінні квіти оживають. Ми кораблики майструєм, у будинку не нудьгуєм. Ось така осіння картина у нас отрималась.